І всім привіт, друзі! З вами я, Даніл. І сьогодні я вам покажу два суперкрутецькі ресурспаки, які не були в моїй папці в телеграм-каналі Resource Packs. І хто не знає, я знімав відео всі мої ресурспаки. І кожний ресурспак, тобто всю мою папочку Resource Packs, я виклав собі в телеграм-канал. А недавно вийшли нові два ресурспака круті, які я захотів скачати. Тому я зараз їх їм вам покажу. Перший ресурспак це ту-ту-ту-ту-ту-ту Agera PvP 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 V3 Purple. Фіолетовий ресурспак такий. А другий ресурспак це Agera PvP V2 Gradient. Ну, мені здається, багато людей любить градієнт, тому поїхали!